Це ж шептуни, знаєте, як в «Грі престолів». Вони ненавиділи не тільки нас, вони ненавиділи загалом державу Україна. Коли ти шлеш ракети на Одесу чи на Харків, розказувати потім в Одесі чи в Харкові про те, який русский мир хороший. Ми азовці, ми такі маємо бути. Окупація почалася з того, що всі прекрасно бачили захоплення міст, бездіяльність місцевої влади, яка просто не діяла, як було правильно, бездіяльність правоохоронних органів, які були на тому місці, які почали масово, я думаю, що зраджувати присязі, напевно. Це було, ну, дуже так гидко, як в Криму, так і по східній Україні. Вони почали зраджувати присязі, і це принесло отакі от історії, які були. Куратори якісь були проросійські. То, що вони ставили своїх отих маріонеток, які зараз ці маріонетки стоять в квазіреспубліках, тоді такі самі були маріонетки, які керували Маріуполем, там той самий Чечен чи хтось ще. Тобто це були люди просто, які на один час постали, вони втікли частина з міста, Азов і придані сили. Ну, мінімально там було якихось приданих сил, але це був сам кістяк, був азовці. Більше 150 чоловік. Поїхали на полігон 12-го, тому що була інформація на рахунок того, що Чечен і хтось ще виїхав. Поїхали на полігон відпрацьовувати, щоб заходити в місто. Дуже швидко все відпрацювали і прийшла інформація терміново висуватись на Маріуполь. Ми висунулися на Маріуполь 12-го і 13-го вже з самого ранку на світанку вже почали працювати. Заїжджати в місто на КАМАЗах, на автобусах. Тоді в нас був такий друг з Бердянська, він вже помер, начальник АТП Бердянського, він нам допомагав і на полігон возити наших хлопців. Він з нами сам сів в автобус, сам поїхав. Такий приклад от якраз мужчини. Він сказав, я водіїв своїх не пущу, давайте бронік, каску, я поїду з вами. І поїхав з нами в місто. Далі була потихеньку зачистка барикад, поки не дійшли до самої барикади, а далі вони вже в підвалах ховалися, залишки. Все зачистили. У нас не було ніякої важкої зброї, крім РПГ, якогось кулемета 12,7. Все. В них було мінування, наскільки я пам'ятаю, якісь фугаси були, гвинтівки, карабіни, автомати десь якісь натирені з частин, можливо. Я не знаю, співвідношення сил у нас було більше, але вже вони були в укріпрайоні. Вони укріпились, і ми не знали, скільки їх, знову ж таки, ну, ніякої на той момент не поступало інформації. Вони ж собі набирали якихось мінімально з військовим досвідом людей.
У нас же були люди в більшості випадків добровольці. Дуже мало було людей в той момент, які пройшли військову службу. Там, ну, може, 10 чоловік було серед наших, які пройшли військову службу, яких можна було, якраз на них опиралася вся освіта особового складу по навчанню користування озброєнням різним. Єдина броня в нас була, це наш був пряник. А це броньований КАМАЗ, обварений просто арматурою. Так що це от єдина броня, яка була в нас. Все інше було відсутнє. Ми знали, що це може відбутися. Ми очікували, що Росія – це дуже підступний ворог, і ми розуміли, ми всі ці роки тренувалися. Війна йшла вже з 14-го року по великому рахунку. Просто вона була якась прихована, інформаційна. Зараз так само інформаційна є. Але коли ти просипаєшся від того, що вже розумієш, що на Україну летять ракети, і ти розумієш, що це так мало бути, тому що Росія це все пропагувала. Напевно, люди, які посвятили вже своє життя військовій справі, вони це все прекрасно розуміли. Що треба готуватися, розуміти, що Росія так не відступить. Як було з Чечнею, як було з Грузією, вона всюди, де влазила в конфлікти, вона все одно намагалася дотискати до кінця. Ну, об нас не вийшло так, як було з Грузією і з Чечнею.
Против тех, которые приехали с Западной Украины, я не знаю, кто там, батальон Азов ихний.
Взорвать надо вообще.
Они просто не знают, что они делают.
Турчинова, всю правый сектор, это, всю власть взорвать. И тогда только будет мир.
Це ж, розумієте, 14 рік – це пропаганда. Пропаганда і досі існує, на це вкладено мільярди, я думаю, грошей для того, щоб зазомбувати цих людей, щоб розказати їм такі речі. В чому ми були неправі, я не знаю в чому. Вони всі батальйони вважали такими, і Кульчицького, і Донбас, і всіх інших, вони вважали однаковими. Тому що вони вважали, що вони там почали якусь революцію за свою якусь самостійність, хоча це все видумка, це була територія України. Це ж шептуни, знаєте, як в «Грі престолів», король над шептунами. Оце такі самі шептуни ходили і шептали людям різні речі, щоб люди ненавиділи всіх. Вони ненавиділи не тільки нас, вони ненавиділи загалом державу Україна. Ну, це факт. А виходить, а ми, приїжджі, які приїхали, бачите, риторика, яка почалася в 22-му році, повторює ту риторику, яку вони просто всували в вуха місцевому населенню. Що тепер всі нацики. Президент єврейського походження теж нацик, ну, в російській пропаганді, правильно? Вся влада України, в тому числі там і кримські татари, і всі інші, всі ж теж нацики. Ну, тобто це була пропаганда, яку під гарним соусом подавали людям. Тепер вони це подають тільки в більшості випадків росіянам. Тому що вони зрозуміли, що дуже важко, коли ти шлеш ракети на Одесу чи на Харків, розказувати потім в Одесі чи в Харкові про те, який русский мір хороший. Ворог в 14-му – це Може, і з військовим якимось стажем, але це просто з вулиці люди. Ну, умовно, полуалкаші, полунаркомани, полубомжі, яких поназбирали на території Донецької області, забили їм в голову, що в них там має бути якась республіка. І 22-й рік, коли валить повною машиною велика армія. Ну, в них все було повністю. Ну, тоді в них що, максимум артилерія, там, не знаю, гради, авіація, про то там навіть ніхто би навіть і не думав. 22-й рік все абсолютно. Ну, всі види озброєння, напевно, крім ядерного. Дуже великий відрізок часу хлопці тримались, поки не почало закінчуватись повністю БК. Ну, а без підвозу, навіть з тим, що були льотні операції, цього БК не вистачало. Ну, уявіть собі, з моря валять, зі всіх сторін валять, літаки літають, по ночах стратегічна авіація кидає нам без перерива бомби. Ну, як ти тут будеш витримувати сильно довго, якщо в тебе нема ні проти якихось ПВО ніякого нема, ну, щоб відбивати. Відбивати стінгерами і іглами літаки, ну, це можливо. І навіть трошки їм псували настрій, але ну, в момент такої от війни, коли вони працюють всім наявним в них озброєнням, це не так просто. Ціною великої кількості пацанів, які загинули, і дуже достойніших пацанів. Так що, напевно, це основне в цьому всьому – це продовжувати рухатись далі. Ну, от я 3 місяці після полону відновився, встав в стрій. Ну, тому що я розумію, що треба працювати. Наші хлопці так само встають в стрій. Там, ну, хіба каліцтва якісь заважають прям не робити. І то, і я думаю, що їм можна знаходити якісь роботи, щоб вони працювали, опрацьовували. Бо я знаю, там в частині багато хто хлопців працює з тих, що покалічені в Маріуполі, і в них там дуже серйозні травми, і вони все одно працюють. Ми азовці, ми такі маємо бути. Тому я вважаю, що наша мотивація – це тому, що ми були азовцями. І тому, що ми добровільно прийшли боронити свою країну, як і азовці, які, в принципі, потім пішли по всій Україні боронити в різних підрозділах. Треба стабілізувати фронт спочатку, дочекатись якихось, я не знаю, досягнень в переговорах і отримати велику кількість озброєння для того, щоб просуватися і забирати свої території назад. Я вважаю, це немалий відрізок часу має бути. Це не день, не два, не місяць і не рік, я думаю.
На переговори йти з ними, я вважаю, що недоцільно, тому що, ну, як говорити з терористами? Вони нас терористами всіх називали, а виявилися самі найбільшими терористами в світі зараз. Вони переплюнули всі терористичні організації. Якщо Азов буде звільняти Маріуполь в цей момент, то, я думаю, можливо. Ми ж не знаємо, де і як вийде. Ми ж не можемо розуміти, там, щоб наказати, там, не знаю, командир бригади ж не може сказати, що ми от пішли. У нас є військове керівництво, яке дає завдання. Ми не можемо там бігати по лінії фронту, куди нам заманеться. Хотілося б, щоб вже в наступному році, а як воно буде, ну, давайте дивитися об'єктивно. Я завжди дивлюся об'єктивно на речі. Як в Маріуполі, по великому рахунку, люди по 3, по 4 рази були поранені і повертались в стрій, тому що вони розуміли, що вони потрібні. Зараз так само таке відбувається, і моя порада, напевно, чоловікам стати чоловіками.